Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена. Працюю сьогодні на Луцькому авторинку. Сьогодні у нас 9 лютого. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Хочу трошки нагадати про роботу авторинків, графіки роботи. Луцький авторинок працює у нас в четвер і в неділю. Львівський авторинок субота і неділя. Рівненський авторинок працює в суботу і франківський тільки в неділю. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір на авторинку або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані, також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором, є своя мережа експертів. Можемо оперативно перевірити вам автомобіль практично в будь-якому місті України. Також підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Nissan Qashqai плюс 2, семимісний, 11-го року, 1,5 дизель, 81 кВт, 217 тисяч пробіг, 10 500 ціна. Так, панорамний дах, клімат-контроль, датчики світла дощу, круїз, парктронік, мультикермо. Так, ось тут є номер телефону. Так виглядає. Kia Sorento 12-го року, 2,2 дизельний двигун, 145 кВт, 17 500 ціна. Номер телефону. Шкіряний такий темно-коричневий салон з перфорацією. Я не знаю, чи буде вам видно. Так виглядає автоматично. Коробка. Audi Q5 14-го року. Трьохлітровий дизельний двигун, 150 тисяч пробіг, повна комплектація, 22 500 ціна, номер є.
Шкіряний чорний салон, автоматична коробка, підігріви сидінь, клімат, панорамний дах. Так воно виглядає. Так, друзі, просили, показуємо Mitsubishi ASX. Трапляються вони час від часу на ринках. Тут 14 рік, 2,2 дизель, автоматична коробка передач, 188 тисяч пробіг, 110 кВт двигун, 13 800 ціна. Так він виглядає в салоні. Nissan Qashqai 13-го року, 1,5 дизельний двигун, 81 кВт, 191 тисяча оригінального пробігу, вказує власник, без підфарбувань, всі рідні вікна, 11 250 ціна. Номер бачите? Показую, як виглядає. Шестиступенева механіка, клімат, панорамний дах і фаркоп. Так, зібрались тут у нас вкупі, як на замовлення, популярні кросовери. Почнемо з свіженького Volkswagen Tiguan. 18-го року, двохлітровий дизельний двигун, 192 тисячі пробіг, автоматична коробка передач, 22 850 ціна. Так, тут номер. Так виглядає. Підігріви сидінь, клімат, дисплей. Так, наступне у нас буде Chevrolet Captiva. Теж часто запитуєте. Так вона виглядає. Так, по черзі читаємо. Так, пригнана з Швейцарії, семимісна, повний привід, шкіряний салон, підігріви сидінь, велика навігація, парктроніки, камера є, клімат-контроль, круїз, акустика. Так, повнопривідна є Швейцарії, 2,2 дизель, автоматична коробка в ідеальному стані. 12 рік, 122 тисячі пробіг, без підфарбувань, номер видно, 13 тисяч ціна.
Так вона виглядає в салоні. Зараз. Так, наступний у нас буде Nissan Qashqai. Так, 10-й рік. Панорамний дах є, 1,5 дизельний двигун, механічна коробка в ідеальному стані. Авто вказує власник, 172 тисячі пробіг, без підфарбувань, 10 555 ціна, номер тут. Так, пригнана з Бельгії, сертифікована, свіжопригнане авто, перевірений пробіг, бачите, панорамний дах, датчики світла дощу, камера, навігація, зйомний фаркоп. Друзі, ну все рівно пробіг, звичайно, треба перевіряти. Ми бачимо багато з нашого досвіду. Так, і Тігуан. Volkswagen Tiguan. 10-й рік, двохлітровий дизельний двигун, панорамний дах, механічна коробка, авто в ідеальному стані, 246 тисяч пробіг, без підфарбувань, 12 555 ціна. Так, авто повністю обслужено, ГРМ масло, фільтри, напевно, теж, біксенон, фари, парктроніки, навігація, клімат, круїз, контроль, камера, два ключі, сертифікат, нова зимова резина. Шестиступенева механіка. Зараз. Сонечко нам сьогодні гріє, але заважає працювати. Трошки. Mercedes ML. ML 350, трьохлітровий дизельний двигун на пневмопідвісці, шкіра Алькантара салон, панорамний дах, два комплекти гуми, зима-літо. Так, не бачу року автомобілю, на жаль. Так, ось тут. Зараз буде видно номер телефону. Ціна 17 750, буде ще торг. Так, ну, напевно, буде погано видно. Так виглядає, є підігріви сидінь, клімат.
Renault Koleos. Повнопривідний, 14-й рік, двохлітровий дизель, 127 кВт, автоматична коробка передач. Так, клімат, навігація, мультикермо, шкіряний салон. Так, комбінований бачу. Комп'ютер, парктроніки, АБС, ESP, airbag, електропідігрів сидінь, сервісна історія є, пробіг 167 тисяч. Свіжопригнаний з Швейцарії, 14 300 ціна. Так виглядає. Nissan Qashqai. Так, тут трошки Nissan Qashqai Tekna. Так, буду вам все задиктовувати, бо нічого не видно. 15-й рік, 1,6 дизель, 96 кВт, 173 тисячі пробіг, 16 500 ціна, номер 097 956 33 10. Так, хвилинку. Так він виглядає в салоні. Шестиступенева механіка, фаркоп і парктроніки. Ford Kuga, повнопривідна, 13-го року, двохлітровий дизельний двигун, 219 тисяч пробіг, 14 600 ціна, номер є. Є підігрів лобового, шестиступенева механіка. Так вона виглядає. Фаркоп і парктроніки. Рено Каджар. Пам'ятаю, хтось просив з підписників, ну їх маловато ще на ринках. Тут 17-й рік, 1,5 дизель, 16 850 ціна, 160 тисяч пробіг. Номер тут. Автоматична коробка передач. Як він виглядає, клімат. Так, ще покажу по колу. Так, показуємо по черзі кросовери. Спочатку Toyota RAV4 8-го року, 11 400 ціна, 2,2 дизельний двигун, 136 кінських сил, свіжопригнана, з Швейцарії, без підкрасів. Так, 193 тисячі пробіг. Номер телефону ось тут.
Так, по можливості показую вам клімат-контроль, фаркоп, парктроніки. Так, і Peugeot. Peugeot 4007 9-го року. 2,2 дизель, механічна коробка, 258 тисяч пробіг, пригнаний з Швейцарії, семимісний, максимальна комплектація, 9600 ціна, номер є. Шкіряний чорний салон. Так, є фаркоп, парктроніки також. Dodge Journey. Так, це у нас семимісний кросовер. Так, вам, напевно, видно не буде, тому зачитую. Восьмий рік, двохлітровий дизель, 204 тисячі пробіг, 8900 ціна, 7 місць, клімат, камера, підігріви сидінь. Так, 8900 ціна, номер 050. Так, хвилинку, то що треба розібрати. Так, 050, напевно, 93, 85, 613. Автоматична коробка передач. Зараз хвилинку. О. Так вам має бути видно, як він виглядає. Так, є ще фаркоп. Mazda CX-7. Повнопривідна, 11-го року, 2,2 дизель, 127 кВт, 167 тисяч оригінального пробігу, вказує власник. З Європи, 10 900 ціна. Так, механічна коробка шестиступенева, там номер далі бачите. Є сертифікат, два ключі, сервісна книжка. Так, шкіряний салон світлий. Зараз спробую показати. Підігріви сидінь, клімат. Є люк.